Шановні колеги, я сьогодні хотів би розповісти про деякі ефекти в аксіоні, фактично аксіоні темній матерії, яка є одним з варіантів, тобто бозонним варіантом темної матерії, яку інтенсивно зараз шукають, ну, існування якої доводять, намагаються довести і з'ясувати її склад у Всесвіті. <clears throat> Так, я перепрошую. Я почну з історичного вступу, як виникла ідея аксіонної темної матерії. Потім зупинюсь на двох ефектах. Перший римський – це якраз наші роботи, присвячені доведенню існування чи можливості існування різних фаз бозонної темної матерії. І другий ефект, мова буде йти про можливість існування композитів частинок темної матерії. Ну, безперечно, я поясню мотивацію по ходу, але почну зі вступу історично. Ну, самі аксіони в хромодинаміці були введені в роботах Печі і Квін наприкінці 70-х. Перше застосування до астрофізики пов'язується з роботами десь 83-го року. Зокрема, от розгляд аксіонів як кандидатів на роль частинок темної матерії було запропоновано Френком Вільчиком, Прескілом. В 83-му році вони запропонували механізм утворення аксіонів у ранньому всесвіті через перебудову вакууму, або, ну, англійською vacuum misalignment називають. Було багато робіт на цю тему. Потім згодом ідею аксіонної темної матерії було підтримано Едвардом Віттеном. Ну, але згодом в 86-му році був запропонований ще один механізм – це розпад космічної струни або топологічних дефектів у всесвіті. Тобто на даний час це два основних ефекти, так, от, теоретичних, безперечно, бо наразі якихось експериментальних доведень там дуже то і немає прямих. Але подальша логіка тої науки, ну, вимагало обґрунтувати, в якому стані та аксіонна темна матерія може знаходитись, а саме мова йде про її термалізацію. Ну і було показано в роботах, я вже тут їх не виписував, їх було чимало, що аксіони, які були створені через перебудову вакууму, незалежно від того, в якій фазі, чи з порушеною симетрією, чи з непорушеною симетрією, то на ранніх стадіях вона фактично не відбувається, тому що аксіони знаходяться, вони є когерентними, так, але от аксіони, народжені через розпад топологічних дефектів, так, вони термалізуються через самодію. Ну, власне, ну, я потім буду вже на якихось боках показувати, як вона виглядає, чи як ми її використовуємо, але мова йде про періодичну, скажімо, косинусподібну самодію інстантонного типу. Ну і згодом зрозуміло, що обидва типи, ну, тобто аксіони, які відрізняються своїм походженням, вони можуть ще додатково термалізуватись за рахунок гравітаційної взаємодії, що називається повторною термалізацією. Це вже результати там Секвія 2009-2012 років, відносно нові, але вони, ну, ці всі механізми, так, вони зазвичай стосуються, я наголошую, КХД аксіонів, які, як відомо, є двох типів. Але я фактично не буду звертатись до КХД аксіонів, згодом я поясню чому. Значить, ну і ще одне питання, яке от принципово залишалось, це чи може існувати конденсат, так, такої аксіонної матерії. Після тривалих дискусій, це можна, скажімо, знайти в огляді 16-го року Марша. Все ж було вирішено, що будь-який конденсат в основному стані, чи він знаходиться чи ні, тобто чи частинки мають нульові імпульси чи ні, ототожнюється з класичним полем. Ну, це приводить до того, що до вибору відповідного формалізму, а саме, що такі частинки ми можемо або описувати класичними полями, або квантовою механікою. Ну, якщо мова буде йти про конденсати, так, то найбільш притаманним апаратом то є рівняння Гросса-Пітаєвського, його модифікація. Ну і тим більше, що за зменшенням маси частинки Хвильовий підхід так природньо буде домінувати над корпускулярним, тому класичні поля то найбільш адекватний апарат для цієї науки. Але згодом, ну, в принципі, навіть ще в 83-му році найпростіші моделі показали, що КХД аксіони, ну, вони не здатні утворювати якісь, ну, з масами, так, які прогнозувались для них в КХД, вони не здатні описувати великомасштабні структури. Згодом, вже навіть через 10 років Сіном в 94-му, коли виникла ідея, що бозе-частинки можуть знаходитись справді в конденсатному стані, так, тобто почали включати ще додаткову взаємодію, вдалося навіть показати. В 83-му була дана оцінка в 10 мінус 24 електрон-вольт на це квадраті. Сін же дав оцінку 10 мінус 22 електрон-вольта на це в квадраті. Ну і, власне, такий тип аксіонів, які ми окремо виділяємо, не тільки ми, то люди окремо до нас ще виділили, так, називають ultralight axions, або, ну, українською надлегкими аксіонами, які можуть бути як, ну, частинками, які беруть участь, можуть брати до певної міри взаємодіях, які нам відомі, або взагалі належати до темного сектору і еволюціонувати за якимись власними законами. Ну, власне, я, можливо, так чітко не наголосив, що темна матерія вважається, що вона з реальною видимою взаємодією лише за посередництвом гравітаційною. Ця ідея була запропонована Цвікі ще в 30-х роках при описі, там, при спостереженні за ротаційними кривими галактик було визначено, що справді галактики мають більшу масу, повинні мати більшу масу, ніж можна було визначити за їх складом, за зорями, просто підсумовуючи. І ту приховану матерію назвали, власне, темною, і їй приписувалась лише гравітаційна взаємодія, участь, ну і вплив лише через гравітацію, а не через взаємодію з іншими частинками. Тривалий час були, ну, можна було б уявляти собі темну матерію як ідеальний газ по відношенню, ну, принаймні до відомих нам частинок, тобто він не з чим не взаємодіє, і навіть між собою. Ну, але згодом все ж почали припускати, що все ж частинки темної матерії можуть взаємодіяти між собою. Ну, коли ми розпочинали наші дослідження, то, скажімо, там рік 17-18, то, ну, ще були значні суперечки з приводу, чи вважати темну матерію самодійно чи ні. Тобто, чи її частинки між собою взаємодіють. Ну, і були різні моделі. Юрій Володимирович також колись тут розповідав про можливі з них, там лямбда CMD, та CDM, так, холодна темна матерія, те, що може там і бути, заповнювати простір між галактиками, але ми здебільшого акцентуємось в наших дослідженнях на дослідженні чи властивостях темної матерії при спостереженнях за гало темної матерії, тобто певна оболонка з темної матерії, що оточує або галактику, або навіть цілу групу галактик. Тобто це достатньо великі структури, там в кілька кілопарсек. Ну, щоб можна так орієнтуватись в тих масштабах, то 1 кілопарсек – це більше там, ніж 3000 світлових років. Значить, ну і на той час, коли ми розпочинали наше дослідження, були моделі, вже існували моделі з парної взаємодії в наближенні Томаса Фермі. Я трошки там на буквах далі покажу, що це означає. І, значить, як було зазначено, лише парна взаємодія, і такі моделі були покликані для того, щоб вирішити так звану проблему Core-Cusp, тобто найбільш вдалим таким феноменологічним описом розподілу темної матерії в Всесвіті вважається розподіл Френка Наварро, але при наближенні до, скажімо, центру гало там виникає розбіжність, і щось треба було з тим робити, і, власне, згладити розподіл в центрі такої системи, ну, то вдалося за допомогою вже якихось певних польових підходів, скажімо, за допомогою рівняння Гросса-Пітаєвського і наближень до нього. Значить, на відміну від існуючих на той час, тобто там на 17-й рік, з парної взаємодії, перша наша спроба – це було включити тричастинкову взаємодію. Тут важливо, що в цій роботі Власне, з огляду ну, вивчення, ну, беручи, можна сказати, найкращі якісь ідеї з інших робіт, то було запропоновано, я підкреслюю, що це було зроблено навіть Марією Хілашвілі, так, нашою аспіранткою Олександра Михайловича, що такі моделі краще описувати з двох частин, що є, уявляти так собі, що ніби є ядро в цьому гало, так, з більш густою фазою, скажімо, темної матерії, ну і є розріджений хвіст, який справді можна там от описувати розподілом Френка Наварро. Ну і аргументом для вибору такої моделі це був аналіз скейлінгу радіусу маси, можна сказати, тих ядер. Я не буду заглиблюватись, як це робилося, але справді Фі 6, ну, ніби давала найближчий результат для скейлінгу при аналізі залежності маси радіусу. Ну, зрозуміло, що не хотілося на цьому зупинятись, але певні висновки, як і тут було справді визначене, було показано існування, можливість існування двох фаз, щільної і розрідженої. Далі все ж ми повернулися і врахували в явному вигляді парну взаємодію. Ну і зрозуміло було, що ці випадки, що вони можуть бути частинами випадками, ну, більш якоюсь фундаментальною взаємодією. І оскільки це все переважно подавалось під соусом аксіонною, так, то ми якраз і нарешті дійшли до взаємодії аксіонного типу, вже знаючи, що нас може на цьому шляху очікувати. Тобто існування двох фаз, як з тими речами працювати, як їх аналізувати. Так.
Що таке М81?
Значить, тема 81 – це карликова галактика. Ну, прошу. Так, Карликова. Власне, оскільки ми розглядали модель в даному випадку без обертання, тобто вона найбільш вдало підходила, ну, але більше подобалось, ну, подібним аналізом ротаційних кривих займатися Марії. Ну, ми як теоретики, там з Олександром Михайловичем, так, ну, я особисто, то більше так акцентувались на теоретичних ефектах, але, ну, от, все одно було зрозуміло, які властивості мають мати ті розподіли, так, і це дозволило рухатись далі вже, ну, це, можливо, якийсь там, безперечно, Недолік, брак зв'язку так з іншими моделями, з експериментальними даними. Значить, дана модель для виявлення двох фаз складається з модифікованого рівняння Гросса-Пітаєвського. Перший доданок в квантовій механіці ми це утотожнюємо з кінетичною енергією, але тут в цій науці, коли ми оперуємо конденсатною хвильовою функцією за нульової температури, то цей член відіграє роль квантових флуктуацій. Це синус, це є самодія, яку ми привносимо, так, і цей член, це є гравітаційна взаємодія.
Зараз. Секундочку, Іра, я тут розбираюся.
Так, що це відбувається? Значить, це вже друге рівняння, це фактично вже переписане рівняння Пуассона, його розв'язок для гравітаційного потенціалу. Ну, в даному рівнянні фігурує ефективний хімічний потенціал, який пов'язаний з безрозмірним хімічним потенціалом, який ми можемо задавати як вільний параметр. Ну, тобто, виходить так, що ця вся конструкція для нього це і є вільний параметр даної моделі, а цей доданок – це гравітаційний потенціал в центрі системи сферично-симетричної. Значить, як можна показати відразу, що в системі буде дві фази? Це випливає з того, що у нас рівняння, модифіковане рівняння Гросса-Пітаєвського, воно є нелінійним, так, відповідно, початкові умови, ну, граничні умови, скажімо, значення поля в нулі, тобто в центрі сфери, заповненою темною матерією, так, це не є довільна величина, і вона повинна задовольняти певним умовам. Значить, ми отримали рівняння, так, яке на ці початкові умови, я буду так називати, тобто значення поля в нулі, і ми отримали ось таку залежність від параметру, скажімо, ню при різних значеннях параметра А, тобто параметра гравітаційної взаємодії. Ми бачимо, що ми можемо обирати ненульові значення лише з певної області ню, і тим більше, що тут виникають дві гілки, ті криві для початкових умов, для одних тих самих значень ми можемо одержати два значення хі-0. Або з верхньої гілки, або з нижньої. Тобто ми відразу бачимо, що в даній системі може існувати дві фази.
Ну і розв'язуючи чисельно рівняння Гросса-Пітаєвського, було показано, так, скажімо, виглядає для тих самих, для однакових значень А і ню, які ми можемо руками задавати чи підбирати, як нам треба. Ми одержимо два розв'язки з різними початковими значеннями чи різними значеннями хі-0. Відповідно, ефективний потенціал, його залежність від координати буде ось такою. Ну, це якщо переписати рівняння Гросса-Пітаєвського у формі Шредінгера, так, можна визначити ефективний потенціал. Ми бачимо, що є ями, які, ну, трошечки справді є певна відмінність для цих фаз. Ну і обчислюючи середні, так, за об'ємом, в об'ємі від певних комбінацій, скажімо, так, добре. Значить, ми бачимо, що тут є стрибок по густині в залежності від так званого стискання, тобто величини певний тиск. Це те, що у Ландау довгохвильовий вклад в тиск дає. Відповідно, за хімічним потенціалом ми також бачимо область нестійкості, так, змінюючи параметр не температуру, температура у нас фіксована, але ми змінюємо параметри взаємодії. Але для різних параметрів взаємодії і пробігаючи різні значення, дозволені значення ню, тобто хімічний потенціал.
Хімічний потенціал пов'язаний з якоюсь величиною, яка зберігається, з якимось зарядом. Який тут заряд, який зберігається?
Ну, в даному випадку то це величина спряжена до числа частинок була.
Ну, число частинок це в релятивістській фізиці зберігається.
До числа.
Тому в релятивістській фізиці мю пов'язано з числом частинок.
Ну так.
А в релятивістській, ну аксіони чи щось, що воно зберігається?
Тут це фактично як енергія на одну частинку, тобто ми закладаємо це.
Що воно зберігається? Ну, то ви це постулюєте, що число аксіонів, яке задано, воно зберігається.
Можна, давайте я трошки все ж закінчу. Бо я, значить, тут на цьому слайді записано, як здійснити перехід від безрозмірних величин до розмірних. Ми бачимо, що певні параметри можна пов'язати так званою сталою розпаду аксіона в космології. В космології вона змінюється в такому проміжку. Це був параметр аксіонної взаємодії. Тут якраз добре. Параметр У Ну, скажімо, в КХД ця величина, по ідеї, береться порядку МЦ квадрат маси аксіонів, але у нас тут є певна розбіжність. Так, ми бачимо тут мінус 29 степені, а масу ми беремо мінус 22. Ну, але як є, то показую. Інший параметр – це якраз healing length, або тобто відстань, масштаб, просторовий масштаб цього ЛО, але повний розмір системи так визначається множенням на величину, яка визначається при розв'язанні рівнянь. Так, далі, наступний ефект, який хотів би розповісти, я трошки перескакую відразу, це утворення композитів з частинок такого типу. Безперечно, розглядаючи одну пару, ми можемо нехтувати гравітаційною взаємодією, і для опису цього процесу ми звернулися до ефекту Фешбаха, до резонансу Фешбаха. Потреба в цьому виникла ще і через те, що не тільки через цікавість, чи може темна матерія існувати, бути багатокомпонентною, але і щоб пояснити певну неоднозначність довжин розсіяння, так, тих частинок, які, ну, виходять при підгонках ротаційних кривих між, ну, теорії і експерименту. Тобто у нас є два вільних параметри, які ми характеризуємо частинку, це маса і довжина розсіяння. Якщо масу ми фіксуємо, значить виходить, що довжина розсіяння, ну, не є фіксованою, вона виходить різною, і ту відмінність треба, власне, було пояснити. Значить, відомо, що при резонансі Фешбаха у нас довжина розсіяння може змінюватись в безмежних межах, але як цей ефект виглядає? Ми маємо тоді вести два канали, хоча б мати два канали розсіяння, так? Тобто перший у нас випливає якраз з нашої моделі для аксіонів.
Можна що це може пару
Так, зараз.
раз.
Так, ми маємо потенціал доменної стінки. І другий канал ми наразі вели у вигляді, зараз, хоча б трошки в двох словах, потенціал прямокутної ями, бо ну, наявність двох каналів, взагалі кажучи, має бути пов'язана з припущенням, що є внутрішні ступені вільності, бо як інакше відрізнити. Ну, але поки що наразі ми не робили припущення про внутрішню структуру, так, але просто припустили наявність цього каналу, і в результаті... Так, давайте... Ні-ні-ні, я просто хочу до кінець перелістати. Довелось розглянути двоканальну Квантову механіку, так. І в результаті, ну, наших обчислень було отримано, що справді можна отримати дімер з додатньою енергією, тобто як молекула. Але якщо у нас енергія додатня, так, то час життя такої системи має бути скінченим. І ми отримали ось таку оцінку часу життя, тобто близько 13 мільйонів років. Тобто такі частинки, тобто такі дімери можуть справді приймати участь у формуванні великих структур, скажімо, або галогалактик, або інших у всесвіті. Ну, тоді на цьому я закінчу. Дякую.